Нічко цікавая, нічко лукавая, на що людей чарувать? Квітами віяла, зорями сіяла, як ті зорі дістать, як дістать, гей, квітами віяла, зорями сіяла, як ті зорі дістать. Їх не спіймаємо, нічку спитаємо, що вона людям дала, гей, гей, що дала мрією новою, пісні чудової, наче отрути вила. Ніде отрутою, м'ятою рутою віяла нічку вікно. Спать не хотілося, серцю приснилося все, що минуло, давно, що давно, гей, спать не хотілося, серцю приснилося все, що минуло давно.
Дівчата, чого ви так довго? Мати вже зачекалась, оце вона вам назустріч вислала.
Та роботи багато назбиралося. Та й прибратися гарно треба було, а то ж парубки поприходять.
Може, й Михайло прийде?
А може, й Петро?
А мені б Василя побачити, аж душу мені запало. Але мати не хочуть віддавати за нього. Кажуть, що бідний. А то ще й Стецько придуркуватий каже, що сватів зашле.
Нічого, Уляно, може, батьки ще передумають. Ой, а то не Василь іде, дівчата.
Він!
Перелаз, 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 від сусіда й до нас. Сусідські легіню, сусідські легіню, чом ти йдеш до нас? Сусідські легіню, сусідські легіню, чом ти йдеш до нас?
Треба хлопити, треба тя любити. Я хлопець молодий, я хлопець молодий, бойся зальбити. Я хлопець молодий, я хлопець молодий, бойся зальбити.
Дівка була дівка, не було ня пари. Так за мною хлопці йшли, так за мною хлопці йшли, як дощові хмари. Так за мною хлопці йшли, так за мною хлопці йшли, як дощові хмари. Перелаз, перелаз, від сусіда й до нас. Сусідські легіню, сусідські легіню, чом не йдеш до нас? Сусідські легіню, сусідські легіню, чом не йдеш до нас?
Добрий вечір, дівчатонька, куди йдете?
На вечорниці, і ти приходь. Та хлопців гарних з собою приводи.
Чи вийдеш, Уляно, серце моє ввечері до мене?
А ти приходь тоді до нас на вечорниці, там і побачимось.
Уляно?
Христу!
Слава навіки!
Оце, мамо, привела вам гостей.
О, проходіть, дівчата, сідайте, щоб, як кажуть, старости сідали. Я вже замісила тісто на пироги, зараз будемо робити пироги.
Тьотко Ганько, а де ваш вуйко Микола? Чогось його не чути і не видко.
А хто його знає? Може, знов кумом десь здибався? Улянко, пригощай дівчат.
Ой, дівчата, послухайте, розкажу вам, як я на Андрея ворожила. Уже коли на дворі темно стало, вийшла я нібито до комори. А сама хоче й на вулицю. Стала стовпці від воріт на кому лічити. Раптом чую, хтось іде назустріч. Я мерщій заховалася в кущем. Ну, думаю, раз не вдалось поворожити, за кого заміж вийду, то хоч дізнаюсь, як його звати. І тільки перехожий порівнявся з кущем, що дав мені притулок, я як вискочу, як заверещу. Вуйко, як вас звати? Хтось з переляку аж присів. А потім, побачивши, що перед ним хтось стоїть, як схопиться, як древене, скоріше вітру побіг і дороги не вибирав.
То Катре знак тобі такий, не знайдеш ти й цього року собі пари. Та не
Не хвилюйся, женихів у нас багато, а ти ще молоденька. Ось миска з кашею, а до неї маку до смаку. Дрібно та багато, щоб парубки цю кашу їли та нашу вулицю гуляти ходили, танцювали, сміялися, з нашими дівчатами побиралися.
А ще пирогів наліпимо. Давайте, дівчата. Пісню заспіваємо.
Світить місяць, світить ясний, а зіроньки миготять.
Не пускає мене мати, сад зелений погулять, не пускає мене мати, сад зелений погулять.
Пусти ж мене, моя мамо, я там довго не буду.
Заспіває соловейко, я його послухаю. Заспіває соловейко, я його послухаю.
Не поможе тобі, доню, не поможе тая річ.
Відчини, доню, віконце, слухай його цілу ніч. Відчини, доню, віконце, слухай його цілу ніч.
А ще півні не співали, дочка плакала вісні.
Мати зятя вибирала, дочка думала, що ні. Мати зятя вибирала, дочка
Думала, що ні. Світить місяць, світить ясний.
Пустіть до хати.
Гарненько попросіть. Аго, хто такий?
Пес рябий.
Баран чотириногий.
Ведмідь клишоногий. Пустіть до хати.
Не пустимо вас у хату, дуже вас багато.
Пустіть ліпше, бо буде гірше.
Ми як візьмемо рогатини, то й поламаємо вам спини.
Дівчатонька голуб'ятонька, та ми прийшли не битися, а миритися.
І гостинці принесли, і вози привели.
Та заходьте.
Добрий вечір, господині.
Добрий вечір вам, дівчата.
А де ваш старший? Хочемо на нього подивитися. І чи знає він свій устав?
Мене старшим обрали, а устав наш такий: гуляти чемно, тихо та смирно, і чесно і поважному парубоству. Господині на вечорницях шанувати, як матір. До дівчат ставитися поважно, не забувати, що чесна дівчина – це краса і честь усього села. Це є наш устав.
Гарного старшого вибрали. Добрі будуть вечорниці.
Хлопці на вулиці, дівчата у світлиці. Позбиралися дівчата, роблять вечорниці.
Не в'яжуть, не шиють, не прядуть, не тчуть, а говорять небилиці.
Про Микиту із села, про Степана із Лина.
Про Михайла і рудого Женихайла.
Вигадують різні небилиці, як ростуть грушки на вербиці.
Що правда, то правда, бо підсліпувати не добачить, а глухувати не дочує. От і ростуть на вербі грушки.
Так, так буває, що й корова літає.
А що вміють робити ваші дівчата? Чи вміють коло печі ходити та вареники ліпити?
Наші дівчата все вміють.
А де ж наші вареники?
Бач, який, ще не співав, не танцював, а вже вареників захотів.
Як танець, то танець. Ану, музики, заграйте нам нашої польки отинійської.
Отлічка!